І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми в Free Fire будемо дивитися далі на старі аккаунти. Один з таких аккаунтів — це Легенда. Я його вже показував, але я так зрозумів, не показав до кінця. Не знаю, чому я його залишив. Вилетіло мене вже з голови, що я мав ще його допоказати. Постараємося ми вже цього місяця викладувати кожного дня відео. Ми в попередньому місяці старалися викладувати кожного дня, але не виходило. Цього місяця ми будемо більш настирніше знімати відео. Так. І не забувати нічого по поводу аккаунтів. Також будемо старатися. Що по поводу цього аккаунта, скоріше всього, я вже уровень тут показував. сімнадцятий і сімдесят один лайк. Далі, що ще можна зайти сьогодні, це подивитися на вигодну накрутку. Ось. Подарок прокрутимо. Типу подарок скидки. І ось такі от різні лутбокси, наприклад, ось класний лутбокс. Ось ще один класний лутбокс. Стінка простенька. Якийсь набор цікавий. Також секіра дуже класно виглядає. Северний рок. Також техно-сингулярний клинок. Далі, давайте ще раз обновимо. Ось такий класний транспорт, йомаю, пікап, хто сказав мяу. Прям бомбезний пікап. Потрібно, напевно, його взяти на прев'юшку, тому що, ну реально, скін мені лично дуже подобається. Дуже класний скін. Ось такий от набор. Ніби не за дуже дорого. Во время движения эмоция не прерывается. Дуже класна емоція. Що це я нажав? Там була якась іконка. Цікаво, що це зараз виб'є. Ага, це показують. Угу. Ясно.
Я надіюся, за це авторських прав не буде. Можливо, ще буде такий прикол, що в мене звуку немає, а у вас там був звук. Не знаю, всяке може бути. Далі, ось така емоція, це стара добра емоція, яку ще дуже давно давали безплатно. Ну, я дуже пам'ятаю, як її давали безплатно. Далі давайте подивимося ще, які є нагороди. Це ось клик, це Дрейк. Я думав, це якийсь питомець, але ні, це лутбокс. Далі ось така доска віхр. Дуже класна доска. Далі такий от фон, банер чорно-білий мяу. Далі скін питомця. Неко, Мімі, Аксель. Далі ось такий якийсь набор. Набор Сказочний принц. Можна ближче зробити. Ось такий от набор. Далі набор ем ес Funk. ем сі, ем сі Funk, мені здається, правильно. Ну, за все, що тут цікаве, та я не знаю навіть, що сказати. Я, чесно, проти татуїровок, ще в, в ігрі, да, а в реальності я взагалі проти них. І зачіска тут не така класна. В ігрі ще більш-менш зачіска теж нормальна. Ну, в реальності я б так само би собі волосся не красив. Далі. Ось набор Волшебная лиса. Мені здається, це дуже старий набор. Далі дивимося. Розовий дракон, класний рюкзак. Дуже класний рюкзак, мені дуже він подобається. Хоча в мене, мені здається, в мене трішки кращий рюкзак. Танцююча панда. Цей рюкзак чимось похожий на мій рюкзак. Про той, який я говорю, зараз я скажу іменно про який я говорю. Лутбокс гаряча ванна. Такий парашут, парашут рогата ухмилка. Далі, ну це я вже говорив. Далі сковорода. Опасні є. Волны, мені здається. Да, то, що не дали дочитати. Ну, це я читав вже. Стара добра стінка, яку брат ще колись получив безплатно. Все. Так, то все. Ми подивилися повністю вже ось цей, цю вигодну накрутку, хотів сказати, цю, цей тайний магазин хотів сказати.
Так, більше тут нічого цікавого, ми це все дивилися. Ще що можна, я, мені здається, треба потратити купони всі. Да, так і є. Зараз потратимо купони. Безплатну попитку і тратимо тепер купони. Скоро вже буде новий золотий джекпот. Прям бомбезно. Рюкзак пустоші. І ідеальний ритм. Ще повідкриваємо напослідок цей старий джекпот золотий, який ми вже відкривали ого-го скільки раз. Просто капець як багато раз. Чесно, я дуже надіюся, що я більше нічого не забув по цих аккаунтах різних, тому що аккаунтів дуже багато. І, ну, це я, можна сказати, оправдовуюся. Аккаунтів дуже багато. І просто-напросто я не встигаю за ними, <laughs> можна сказати. Ми знімаємо відео, знімаємо відео, а так, щоб передивитися, чи я нічого случайно не забув ще показати. На жаль, не, не було такої можливості. Вже зараз є можливість, ми стараємося наздогнати всі ці відео, що ми перезнімали, подивитися, чи нічого ми случайно не забули. Ну, коротше, і, як ви зрозуміли, того я і почав знімати вже на цьому аккаунті, тому що ми передивилися, і я побачив, що все ж таки ми не зазняли відео ще одне про цей аккаунт. Зараз дуже легко набивати приятельські монетки, я скажу вам. Ось. Хоча е, в нас на каналі є відео, як получити, як можна сказати, нафармити приятельські монетки. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Ми можемо навіть залишити вам ссылку під відео, чому б і ні. Як говориться, все для підписників. Залишимо знизу ссылку, можете подивитися запросто. Це відео вже так-то давно ми зазняли, але воно виходить навіть зараз актуальне. Так само, як ми зазняли відео вже про оттяжку. Мені здається, для цієї ігри ця оттяжка це буде актуальним назавжди вже. Е, так. Значить, джекпоти. Більше я нічого не бачу такого. Я би хотів ще отримати один купон алмазний, але я так розумію, я не зможу його отримати. Хоча, можливо, зараз в обміннику за ФФ жетони. Да, повезло. Дуже добре. Зараз зайдемо і заберемо. Так, обмінять тільки один купон. Якраз мені тільки один і потрібний. Так, відкриваємо. Хоча тут в мене вже... А що це треба було мені в золотому джекпоті купонів? Не пам'ятаю.
О, відразу ми отримали А Ц вісімдесят сила пінгвіна. Дуже класно. Я от тако зробив, я думав, йомає, це що мені дали аж е, чотири оружки безплатно. Типу назавжди. А це вісімдесят і знизу три оружки, але воно просто перекрило, а це вісімдесят сила пінгвіна надпись. Закрило, що тут на три дня. Ну, думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Так, далі відкриваємо ще один купон. І нічого не вибили. Окей. Далі відкриваємо ще чотири купона і тратимо п'ять тисяч золота на джекпот. Я думаю, нехай буде оружейний джекпот. То, що золотий джекпот я вже стільки понавідкривався, що він мені, правда, піднадоїв. Я надіюся, в наступному золотому джекпоті випаде, ну, випало доска чума. Е, щось будуть цікавіше робити вже. Ще цікавіше. Якийсь набор крутий поставлять. О, ще плюс М чотирнадцять непредсказуємий. Сьогодні взагалі скінів дають капець скільки. І ще й не такі епічні, бо в більшості попадаються в джекпоті епічні скіни. А це дали не епічний, а зеленої, зеленої якості і синьої. Класно. Ну все, так то я бачу, тут більше нема що показувати. Ще зайти в галерею, ось такі от є різні скіни. Можливо, я їх вже показував. От ем пе сорок класний, удар молнії. Прям бомбезний скін. Все добре, тепер, я думаю, можна переходити до наступного аккаунта. То що я не думаю, що тут є ще щось цікаве. Все решту ми вже дивилися. Да, тут правда нічого цікавого. І тепер можна з радістю переходити вже до наступного аккаунта. Ось ми вже і на наступному аккаунті. Це вже аккаунт з іностранним регіоном. Залишилося не так багато регіонів, щоб їх перевірити. Але, ну, хоч щось. Також ми на одному з відео вже, ну, коротше, зазнімемо відео про те, як створити іностранний аккаунт собі.
Ну, коротше, це все будемо ми розповідати в інших відео. Давайте зайдемо в магазин, подивимося, що тут взагалі робиться на іностранному регіоні. Ось такий от рюкзак за сто сорок дев'ять алмазів, такий от лутбокс. Також класний. Граната класна. Такий ось якийсь набор. Грім. Ну і лутбокси, це не так вже цікаво. Відкриваємо, получили золото, нормально. Далі одежда, тут я бачу. Цікаве різне є. Тут якось так класно, класно зробили ці лутбокси, я вам скажу. Як на мене, прям дуже бомбезно. Можемо пролистати так легенько. Повар. <laughs> Дуже цікаво зробили. Далі ось такі от є різні ще набори на цьому регіоні. То, що мене прям дуже цікавить, то я то нажимаю. Серйозно, є навіть набор за золото, але воно стоїть ого як багато. тридцять п'ять тисяч, я так розумію. Ну, почти тридцять п'ять. тридцять чотири дев'ятсот п'ятдесят. Ось ще один набор. І ось ще один. От дуже жалко, що у нас забрали набори деякі. Та навіть не набори, у нас наборів так-то ніби й не було за золото. Були, але, як на мене, не дуже класні. Були тільки часті одягу різного, там кепки і так далі, футболки. Але це все забрали, це все зробили за алмази вже. Вже немає, можна сказати, нічого цікавого. Це ще що таке? Дуже цікаво. Гріми різні. Багато чого цікавого. Блін, яка класна. Яка класна кофта. Плюс один лайк. Ну, прям дуже бомбезно. Ставте лайк. Так, далі.
Угу, ще можна цей набор купляти отдільно. Мені здається, вигідніше купити е, разом, ніж по частям. Так було завжди. Ось ще це такі самі типу штани. Взуття класне таке сибаїно. Ось ще одні тапки тігри. Так, взяти би ось таку от, щоб побачити кросовки класні. Ну і набори різні. Все, так то тут все. По колекції я тут нічого цікавого, я так думаю, не знайду. Я думав, можливо, тут щось є за золото. Ну, нічого видно немає. А, про який рюкзак я говорив і так і вам не сказав. Ось про цей рюкзак я говорив, що в мене зараз. Що він дуже похожий на пандочку, той рюкзак. Що він лучший за рюкзак. Блін, який там був? Треба вспомнити. Який ж там рюкзачок, що я казав? А, мені здається, там був рюкзак такий розовий дракон. Так ось він не настільки вже ж класний, а от він якраз. Якось цей мій. Хоча він, блін, тут дорожчий. Ну, як на мене, цей рюкзак також класний, маленький клоун. Далі, погнали. Дивимося далі. Ми бачили, на якомусь регіоні давали ось цей пальмовий ліст. Можна сказати, почти за безплатно, так само, як ось цей парашут. Транспорт різний, класний. Щось я пам'ятаю по поводу цього байка. Мені здається, брат міг його купити по скидці, але він його не купив. Щось таке ніби. Можу помилятись, звичайно, але... Ага, тут можна купити відразу скін за тисячу п'ятсот алмазів. Хм, цікаво зробили, але це прям дуже, як на мою думку, дорого. Не знаю, мені здається, в нас такого немає. О, за сім п'ятсот ось такий от скін. Жалко, що у нас не зробили скіни за золото. Брат, мені здається, зазняв би по цьому відео, якби в нас таке було. То що в нього золото прям стільки, що капець. А ми з Free Fire так то хочемо ж завершувати. Бо ми бачимо, що Free Fire, він здується. Як на нашу думку і на думку дуже багатьох, Free Fire ще й дуже вже здувся.
You can't tie me down.
По двадцять п'ять тисяч, йомай, двадцять п'ять, двадцять. Тільки один Антоніо бачу дешевший. Всі решта Келі дешевше. Ну це капець, Мігель. Менше п'ятнадцяти тисяч немає, це ужас. Скільки треба грати, щоб це все добити? Капець просто. Всі питомці так, як і в нас. Задорого. Хоча б, мені здається, в нас за сто дев'яносто дев'ять алмазів. Щось мені так дуже здається. Можу, звичайно, помилятися, але мені здається, що в нас правда так. сто дев'яносто дев'ять алмазів. Так, далі. Ось тут я бачу припасики. Що в обміннику цікаво тут робиться? Що можна отримати на халяву? Угу. Не знаю, що це за скін, але я би магічний куб на цей скін не тратив би, це точно. Так само, як ось на цей скін, якого я також не знаю. Цей скін я десь бачив. Не пам'ятаю де. Цей набор. Ну, класний набор. Цікавий такий. На дівчину я бачив часто, а от на хлопця, чесно, я цього набору ніколи не бачив. Не знаю, чому так іменно. Далі ось такий ще набор. Влюблений Купідон. Також класний набор. І на дівчину. А тут вже навпаки, на хлопця я десь бачив цей вже набор, а на дівчину ще не бачив. Також класний набор. Тут ось такі от набори. Ці набори я вже бачив колись. Особливо на хлопця мені прям капець як нравиться цей набор. Я б дуже хотів би його отримати в себе на аккаунті. Ось такий набор комісар. Хоча, блін, дуже похожий на якийсь набор комісар, мені здається, що я зразу сказав, що це комісар. Ні, це зв'язний генерал якийсь. Ось ці набори мені їх показували в себе на аккаунтах. Набор уличний головорез, я так розумію, да. Ну, якщо головорез, то відразу Хаята, тому що в, не, в нього така катана. Далі ось цей набор ми також показували, ну, в себе на одному з аккаунтів. На дівчину я не пам'ятаю такого набору. У нас точно його не було. Також цей набор, мені здається, ми його вже знімали. По-моєму, в нас є на, в магічному кубі. На хлопця точно знаю, от на дівчину не пам'ятаю, чи є. Зараз у нас. На регіоні. Набор вампірської о... вампірської очарування.
Ефектів багато, ну і сам набор нормальний. Набор Ночной Лотос такий собі. Ну, таке. І в нас він зараз є на регіоні. Набор Ночна Лілія. Також такий собі цей набор. Далі ось цей набор. З усього, що мені подобається. Хоча весь набор такий цікавий, без ефектів, звичайно, але цікавий набор. Що маска в ньому цікава дуже. Ось. Все решта мене не дуже цікавить. Далі ось такий от набор, балада і Ноктюрн. У нас він також був, можливо, вже забрали. Набор, ну, типу, з ма... Серйозно, я дещо бачу знизу. <laughs> Ну, тобто, цей набор був в магічному кубі. Разом з компаньйоном. Далі набор Звезда вечеринки. Цей набор колись був в магічному кубі в нас на регіоні, ми його получали. А от на хлопця в нас не було. Набор Герой вечеринки. У нас не було в магічному кубі цього набору. Ну, він класно виглядає. І старий добрий набор Чумний доктор. Прям бомбезний набор. Ми про нього вже знімали відео одне. Ну, коротше, класний набор, тут нема що говорити. Ну, я дуже здивований то, що цей набор іменно є на цьому, о, тут в магічному кубі. Ого, якийсь, це що вообще за торс? Цікаво. А, це, напевно, десь, я зрозумів, це в магазині десь щось можна купити. Дивимося ось на ці набори, в більшості ці набори всі ті, що ми вже бачили. Так що я навіть нажимати не хочу. Ось цей набор цікавий. А, вот. Серйозно, є навіть ефекти. Дуже мало наборів, в яких є ефекти. В... Ну, тобто в обміннику на ФФ жетони. Прям дуже рідко таке буває. Ну, так то я бачу тут все. Більше нічого цікавого. Ще за приятельські монетки. Ого, яке класно зробили. Який крутий набор. Монохромна тривога. Дуже класний набор. Так само є ось на хлопця. Так, заберемо ось цю голову. Вона капець як заважає.
Да, приятельський магазин мене дуже здивував. Дуже класний набор. Так, далі ось такий от джип. Монохромний пазл. Також ось така доска монохромний, також пазл. Кролик в шляпі. Прям бомбезний цей рюкзак. Його можна безплатно отримати, це капець. Ну і тут обмінник мене не цікавить, тому що ми вже не... Ми часто бачили вже такий обмінник. Ну так то я бачу тут вже все. Ще можна зайти ось на склад, таку бистренько пролистати. Є ось такий от ще набор. Такі штани є. Ну і тут на сім днів, що ми часто робили в себе на регіоні, на різних аккаунтах. Все. Далі по емоціях нічого. Ось як ви бачите, тут майже нічого немає. Парашут ізумрудний узор. Також лутбокс ізумрудний узор ще один. Переработаний лутбокс. Далі доска ізумрудний узор, я вже знаю. Музика отряд Блік. Я лучше нажимати не буду, бо можливо авторські права. Далі ось фони, аватарки, нічого цікавого. Відкриємо лутбокси з запасами і відкриємо ще один ежедневний лутбокс. Все, так то більше тут нічого немає. Заберемо купон і зайдемо в джекпот бистренько. Так, подивимося, ось це позабираємо, потвердіть. Тут нічого цікавого немає. Ось такий якийсь набор безпечний трейсер. І також набор звезда Фрірана. Зовсім не цікавий набор, як на мою думку. Класний рюкзак і нормальний парашут. Далі можна получити пропуск, йомай, серйозно, в магазині Моко. Це щось цікаве. Ну, я думаю, всі виберуть пас, який кращий. І мені здається, це цей пас. Хоча я в них не дуже понімаюся. А тут яка різниця? Не знаю, не знаю. Так, далі ось дуже цікавий магазин Моко, як на мене. По сто опита получати за стільки алмазів, це капець просто. Далі ось такий набор класний також. Можна подивитись різні призи, які ми можемо вибити. Ну і також можна... А, тут нема обмінника ніякого, я поняв.
Ну, тут більше нічого видно нема цікавого. Ще ось такий от алмазний джекпот різними речами, які на время, які не назавжди. Коротше, це не цікаво. Якби щось було назавжди, можна було б подивитися. І ось такий от набор. Зараз прокрутимо безплатну попитку, получили на три дня пушку джі вісімнадцять. І ще потратимо один купон. Все. Ну, коротше, сьогодні ми встигли подивитися два аккаунта. Це вже добре, як на мою думку. Е, ще ось цей набор, коротше, тут можна вибити його. І ще можна його вибити по частям. А так більше тут нічого цікавого немає. три тисячі триста золота, серйозно, не просто три тисячі, а ще й плюс триста. Странно, дуже прям странно. Тобто тут так зробили, що якщо по триста від, відкривати, то по одній попитці, одна попитка триста стоїть. Ну якщо відкривати десять попиток, то плюс одна попитка не йде тобі безплатно, тобі йде воно так і за... За блін, це вообще по-тупому. Капець як по-тупому зроблено. Ну, таке. Коротше, нічого ми не вибили тут. Добре, будемо завершувати з цим регіоном. Повідкривали щось, пополучали. Не знаю, хто тут в мене вообще в друзях. Тут нікнейм я українець, сьомий уровень. Ну і я не знаю, чи я сказав вообще, це регіон Ближній Восток і Африка. Класний регіон, як на мене. Все добре. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!